Guten Tag, Kinder! Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми розберемо з вами нове сильне дієслово möchte – хотіти. Запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Montag, der zwanzigste Februar, Klassenarbeit. Понеділок, двадцяте лютого, класна робота. Записуємо табличку нашого сильного дієслова. Möchte – хотіти. Ich möchte – я хочу. Du möchtest – ти хочеш. Er, sie, es möchte – він, вона, воно хоче. Wir möchten – ми хочемо. Ihr möchtet – ви хочете. Sie möchten – вони хочуть. Sie möchten – ви, поважна форма, хочете. І зараз ми прослухаємо діалог, прочитаємо та перекладемо.
Stunde dreiundvierzig, Übung vier.
Hallo Leon, was möchtest du heute machen?
Hallo Mia, heute möchte ich schwimmen gehen. Und was möchtest du heute machen?
Ich möchte mit meinen Freunden Tim und Fatima ins Kino gehen.
Hallo, Leon. Was möchtest du heute machen? Привіт, Леон. Що ти хочеш сьогодні робити? Hallo, Mia. Heute möchte ich schwimmen gehen. Und was möchtest du heute machen? Привіт, Мія. Я сьогодні хочу піти поплавати. А що ти хочеш сьогодні робити? Ich möchte mit meinen Freunden Tim und Fatima ins Kino gehen. Я хочу зі своїм дру... зі своїми друзями Тімом та Фатімою піти в кіно. Зверніть, будь ласка, увагу, коли у вас у реченні є дієслово möchte – хотіти, смислове дієслово вийде в кінець речення. Дивіться. Was möchtest du heute machen? Що хочеш ти сьогодні робити? Heute möchte ich schwimmen gehen. Сьогодні хочу я е, піти поплавати. Продовжуємо. Вправа номер п'ять, сторінка сто вісімнадцять. Übung fünf, Seite hundertachtzig. Hallo, Katja. Привіт, Катя. Was möchtest du am Wochenende machen? Що ти хочеш робити у вихідні? Hallo, Тарас. Am Wochenende möchte ich mit Denis Rad fahren. Привіт, Тарас. У вихідні я хочу з Денисом покататися на велосипеді. Und was möchtest du am Wochenende machen? А що ти хочеш робити у вихідні? Ich möchte mit meinen Freunden Tom und Anna Computer spielen. Я хочу зі своїм другом Томом та Анією пограти у комп'ютер.
Вправу номер шість ми зробимо письмово. Нам потрібно прочитати і прокоментувати інформацію про плани Леона. Читаємо приклад. Am Montag möchte Leon schwimmen gehen. У понеділок Леон хоче піти поплавати. Далі складаємо речення про вівторок. Бачимо в календарі Dienstag – вівторок, і справа, якою він хоче займатися – Musik hören. Складаємо речення. Am Dienstag möchte Leon Musik hören. У вівторок хоче Леон слухати музику. Середа. Mittwoch Sport machen. Sport machen перекладається як займатися спортом. Записуємо. Am Mittwoch möchte Leon Sport machen. У середу хоче Леон займатися спортом. Далі Donnerstag, четвер. Rolle fahren mit Mia. Ми повинні записати, що у четвер Леон хоче кататися на самокаті з Мією. Пам'ятаєте, що дієслово fahren – це сильне дієслово. І у другій особі однини після du та у третій особі однини після er, sie, es змінює а на а умляут. Значить, ми запишемо Am Donnerstag möchte Leon mit Mia Rolle fahren. У четвер Леон хоче з Мією кататися на велосипеді. Далі, Freitag, п'ятниця. Ins Kino gehen – іти у кіно. Am Freitag möchte Leon ins Kino gehen. У п'ятницю хоче Леон піти у кіно. І останнє Wochenende – вихідні дні. Tante Petra besuchen, mit Toni chatten. Тут в нас дві справи – відвідати тітку Петру та переписуватися з Тоні. Am Wochenende möchte Leon Tante Petra besuchen und mit Toni chatten. Наступна вправа. Нам потрібно прочитати і виправити твердження. Це ми вже зробимо усно. Читаємо перше речення. Віктор sagt. Віктор говорить. Am Freitag möchte Leon ins Konzert gehen. У п'ятницю Леон хоче піти на концерт. І маємо відповідь. Das ist falsch. Це неправда. Am Freitag möchte Leon ins Kino gehen. У п'ятницю Леон хоче піти у кіно.
Далі друге речення. Віктор sagt. Віктор говорить. Am Mittwoch möchte Leon ein Picknick machen. У, вів... У середу Леон хоче влаштувати пікнік. Як ми вже знаємо, що це неправда. Das ist falsch. Am Mittwoch möchte Leon Sport machen. Це неправда. У середу Леон хоче займатися спортом. Третє речення. Віктор sagt. Віктор говорить. Am Montag möchte Leon tanzen gehen. У понеділок Леон хоче йти танцювати. Das ist falsch. Це неправда. Am Montag möchte Leon schwimmen gehen. У понеділок Леон хоче йти плавати. Четверте речення. Віктор sagt. Am Wochenende möchte Leon seinen Opa Peter besuchen. Віктор говорить, у вихідні дні Леон хоче відвідати свого дідуся Петра. Das ist falsch. Am Wochenende möchte Leon Tante Petra besucht und mit Toni chatten. Це неправда. У вихідні хоче Леон відвідати тітку Петру та переписуватися з Тоні. П'яте речення. Віктор sagt. Am Donnerstag möchten Leon und Mia zusammen Radfahren. Віктор говорить, у четвер хоче Леон та Мія разом кататися на велосипеді. Das ist falsch. Am Donnerstag möchten Leon und Mia Rolle fahren. Це неправда. У четвер Леон та Мія хочуть кататися на велосипеді. І останнє. Віктор sagt. Віктор говорить. Am Dienstag möchte Leon ein Video sehen. У вівторок хоче Леон дивитися відео. Und das ist falsch. Am Dienstag möchte Leon Musik hören. Це неправда. У вівторок Леон хоче слухати музику. Переходимо з вами до уроку сорок чотири сорок п'ять, який має назву Wiederholung – повторення. Вправа номер один. Розташуй за алфавітом, пронумеруй фотографії та доповни речення. Зараз ми повторимо з вами одяг. Also, ich trage gern ein Hemd. Я із задоволенням одягаю сорочку. Zwei. Ich trage gern eine Hose. Я із задоволенням одягаю штани. Nummer drei. Ich trage gern ein Kleid. Я із задоволенням одягаю сукню.
Nummer vier. Ich trage gern einen Pulli. Я одягаю із задоволенням светр. Nummer fünf. Ich trage gern einen Rock. Я із задоволенням одягаю спідницю. Nummer sechs. Ich trage gern Turnschuhe. Я із задоволенням одягаю кросівки. Далі ми повторимо з вами фрукти та овочі. Ich mag. Пам'ятаєте, ich mag перекладається як мені подобається. Ich mag Ananas. Я люблю ананас. Друге. Ich mag Bananen. Я люблю банани. Третє. Ich mag Cola. Я люблю колу. Четверте. Ich mag Eis. Я люблю морозиво. Ich mag Hamburger. Я люблю гамбургер. Ich mag Pizza. Мені подобається піца. Ich mag Suppe. Мені подобається суп. Переходимо з вами далі. Вправа номер два, сторінка сто двадцять. Ми повинні записати речення. Цю вправу ми запишемо письмово. Записуємо Übung zwei, Seite hundertzwanzig. Вправа два, сторінка сто двадцять. Meine Freundin spielt gut Gitarre. Моя подруга добре грає на гітарі. Далі. Meine Freundin spielt gut Computer. Моя подруга добре грає у комп'ютер. Також ще можна грати у волейбол. Meine Freundin spielt gut Volleyball. Моя подруга добре грає у волейбол. Meine Freundin spielt gut Federball. Моя подруга добре грає у бадмінтон. Далі. З'єднайте відповідні слова і розіграйте діалоги. Зараз ми прочитаємо з вами ці діалоги і перекладемо їх. Gehst du gern ins Kino? Ja, in der Freizeit gehe ich gern ins Kino. Und du? Ти ходиш із задоволенням у кіно? Так, у вільний час я із задоволенням ходжу у кіно. Und du? А ти? Далі, другий. Fährst du gern Rad? Ти із задоволенням катаєшся на велосипеді? Nein, in der Freizeit fahre ich nicht gern Rad. Und du? Ні, у вільний час я не, не катаюсь на велосипеді. А ти? Läufst du gern Ski? Ти із задоволенням катаєшся на лижах? Ja, in der Freizeit laufe ich gern Ski. Так, у вільний час я із задоволенням катаюсь на лижах. Und du? А ти?
Badest du gern im Fluss? Ти із задоволенням купаєшся у річці? Nein, in der Freizeit bade ich nicht gern im Fluss. Und du? Ні, у вільний час я не купаюся у річці. А ти? Чудово! Да, е, далі ми прослухаємо з вами інтерв'ю та заповнимо анкету. Höre zu.
Stunden vierundvierzig und fünfundvierzig, Übung vier. Hallo Tanja, ich möchte dir ein paar Fragen stellen.
Hallo, ja, bitte.
Wie alt bist du?
Ich bin zehn.
Was machst du gern in deiner Freizeit? Hast du ein Hobby?
Ich spiele gern Schach, mache Sport und fotografiere gern. Ich spiele auch gern mit meiner Katze.
Wie heißt deine Katze und wie alt ist sie?
Meine Katze heißt Lulu. Sie ist drei Jahre alt.
Was ist deine Stunde Lieblingsstunde in der Schule?
Mathe.
Was trägst du gern?
Ich trage gern Hosen, Hemden und Turnschuhe. Meine Lieblingsfarbe ist grün.
Was ist deine Lieblingsstunde in der Schule?
Mathe.
Was trägst du gern?
Ich trage gern Hosen, Hemden und Turnschuhe. Meine Lieblingsfarbe ist grün.
Was ist Stunde?
Grün.
Was ist dein Lieblingsessen?
Ich mag Obst und Schokolade.
Also, отже, як ви вже почули, дівчинку звати Таня. Їй десять років. Вона грає у шахи, займається спортом та фотографує. Її улюблена тваринка – це кішка Лулу. Улюблений урок – математика. Улюблений одяг – це сорочки, штани та спортив-, спортивні кросівки. Улюблений колір – зелений, а улюблена їжа – це фрукти та шоколад. Заповніть про себе таку саму анкету. Запишіть, будь ласка, у зошиті ось таку саму табличку і заповніть анкету. А також повторіть всю тему і пройдіть тестування за посиланням у Класрумі. На сьогодні це все. Auf Wiedersehen!